Організувати спільну виставку учнів та викладачів – корисна справа, вважає директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза. На його думку, дивлячись на картини своїх наставників, презентовані на цьому вернісажі, діти намагатимуться дотягнутися до їх високого професійного рівня.
Я вважаю, що великий стимул і е, дуже корисна подія сьогодні відкривається. До того ж, ми назвали нашу виставку «Чарівна палітра» і е, сподіваємось, що вона буде в нас традиційною, з такою назвою кожної осені.
Привітав учасників виставки з мистецькою подією та вручив викладачам художнього відділення почесні грамоти начальник відділу культури Шосткинської міської ради Ігор Фатун.
Ми, дорослі, намагаємось і будемо намагатись подалі робити все, щоб ви комфортно себе почували в школі і в цьому житті в вашому. А ви намагайтесь вражати нас своїми творчими доробками, роботами. І дякую вам за це.
Творчі подарунки підготували винуватцям свята їх колеги з музичного відділення, викладач та відомий скрипаль Ігор Поліський, а також юна вокалістка Милана Шевкун.
Як розтопить серед людей той лід, що блищить у очах. З миром у серці зміниться весь світ, та не простий той шлях.
Але на цьому сюрпризи не закінчилися. Вихованці художнього відділення, які минулого року брали участь у міжнародному конкурсі «Репін об'єднує світ», що проходив у місті Чугуїв на батьківщині видатного митця, отримали з рук Юрія Лози подяки та дипломи. Володарка першого місця Анна Марія Матла зізнається, що з початком війни тональність її картин змінилася, адже події, які відбуваються зараз в Україні, мимоволі віддзеркалюються й на полотні.
Вони змінилися від того, що моральний стан і, мабуть, в кольорах і в настрої. До війни, мабуть, теми були вони більш оптимістичними були. З війною якось не було настрою.
Бронзовій призерці конкурсу Олександрі Яременко найбільше до вподоби малювати пейзажі, але третє місце їй приніс портрет Іллі Репіна. Та й на сьогоднішній виставці вона презентувала теж портрет Тараса Шевченка.
Я намалювала самого Шевченка, інститут, в якому він навчався, його книжку відому «Кобзар», Катерину, картина його відома, село, в якому він колись жив, та односельчан.
За словами викладачки художнього відділення Алевтини Філон, вона разом з колегами намагається відвернути увагу своїх учнів від негативу, пов'язаного з війною, і спрямувати їх думки на світлі сторони сьогодення.
Ми дуже сподіваємося, що наше майбутнє буде світлим, щасливим для дітей, для нас, для, ну, те, що все справді налагодиться. І ось у них зараз час навчатися. Ми дуже хочемо, щоб вони його не опустили, щоб вони отримали ті знання, які їм потрібно, щоб вони мали наснагу, натхнення, щоб вони працювали. І, звичайно, від дітей залежить майбутнє нашої країни. Якими вони будуть зростати, які успіхи будуть робити, так буде і в майбутньому.
До речі, одна з вихованок Алевтини Філон – її донька Вероніка. Ідучи по стопах своєї талановитої мами, дев'ятирічна художниця вже має певні мистецькі здобутки. Зокрема, друге місце на конкурсі «Репін об'єднує світ». Учні та їх педагоги презентували на виставці «Чарівна палітра» різножанрові картини – натюрморти, портрети, пейзажі, сюжетні композиції. Усі вони сповнені вірою у світле майбутнє нашої держави, а також надихають на нові творчі звершення.
Викладацький склад, він має е, цікавих викладачів. Є викладачі старшого покоління, які багато вже бачили, багато чого вміють. І ось ці роботи дуже важливо дивитися і молодшим викладачам, і дітям. Подивитися, яка прекрасна акварель виставляється старшими викладачами, як ось ту акварель подавати, так, яка вона ніжна та тендітна. І це дуже важливо для професійного зростання учнів – бачити, як працюють дорослі художники. І для викладачів важливо, щоб їхні діти надихалися цією творчістю і також переймали найкращі традиції.